Понад століття Національна скаутська організація України «Пласт» набирає діток до своїх лав. І цей рік не виняток. Наймолодші пластуни відзначили відкриття нового пластового року.
Ну, це чисто таке е, символічне відкриття, тому що в нас рік триває нон-стоп. Бо влітку табори, і останні табори закінчуються в серпні. Е, ось, і відкриття <laughs> у вересні. Ось, і так круглий рік ми як то, <laughs> займаємося з дітьми.
Новий пластовий сезон зустріло більше півтори сотні діток. Це пташата віком від трьох до п'яти років та новаки й новачки від шести до одинадцяти. Для них організували захопливі ігри та майстер-класи. Особливістю відкриття пластового року стали доброчинні локації. На них діти зібрали допомогу для бійців АТО. Зокрема, власноруч сплели маскувальну сітку.
Ми сітку взяли з собою, ну, це наш каркас, і ми плетемо цю сітку нашу, ну, тобто це є сітка, яку плетуть пластуни. І ми її також брали на новацькі табори, тобто в нас, ну, було, наші діти брали участь в чотирьох таборах, але ми на, на два табори брали цю сітку, і в час пообідньої тиші, коли, в принципі, треба було відпочивати, хто хотів з дітей, то зголошувався на пообідню тишу плести, плести маскувальну сітку. Тобто вони це вміли, вони знали, для чого вони це роблять, і були такі, які дійсно жертвували своїм пообіднім, пообідньою тишею, щоб докластися до доброго діла. Ми вирішили, ну, зробити таке доброчинне, доброчинне відкриття. Збирали, діти, коли приходили, вони реєструвалися і залишали продукти харчування для АТО. Ну, попередньо вони знали, що вони мають, мали принести.
Завершення літа ще не кінець розваг, у цьому переконані юні пластуни. Для них це лише закінчення таборового і відпочинкового сезону та початок нових пригод, знайомств і вражень.
Ми навчаємося різними цікавими речами, вчимося, як виготовляти, ну, ходимо на різні майстер-класи, вчимося, як виготовляти ляльок, м'ячі, ну і, і таке різне. А ще ми в таборах доволі багато різним займаємося. У нас доволі гарна фізична підготовка. Кожного дня у нас по півгодини йде руханка, на якій ми займаємося різними фізичними вправами. А ще на сходинах ми вчимося багато різного. Вивчаємо легенди, вивчаємо історію України, вивчаємо історію України, випалюємо картини, граємо у футбол, в баскетбол, у волейбол і тому подібному.
Найбільше мені подобається те, що ми завжди ходимо в якісь табори, щось робимо, рухаємося, не сидимо на одному місці.
В пласті мені подобається найбільше те, як я проводжу веселий час з друзями. На пласті я зустрів багато друзів. Це не тільки мій гурток, або як в пласті називають трій, це і інші інші мої друзі з інших е, роїв. І мені дуже подобається гратись на пласті, ходити на пласт, тому що на пласті я дізнаюсь стільки цікаво, скільки я в школі не дізнаюсь.
Все ж найбільше, зізнаються пластуни, їм подобаються літні табори, бо ж на них можна отримати оригінальні відзнаки.
Це е, у нас значок за Тараса Шевченка. В нас ніби це так як теренова гра, теренова гра, ну ніби нам задали завдання, і ми маємо його виконати. І ми, весь час ми маємо це завдання, яке нам задають, виконувати. А під кінець е, ігри і чи заняття нам видають значки. І в мене є багато значків, я, в мене їх поки що найбільше.
У дванадцятирічного Арсена нині подвійне свято – не лише початок нового пластового року, а й день народження.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Два роки тому Арсен з родиною вимушений був покинути рідний Луганськ. Невдовзі вступив у пласт. Тут, зізнається, знайшов багато друзів, а ще здобув чимало корисних навиків.
Я навчився вишивати, як зробити багаття в лісі. Спочатку я думав, що в мене не вийде, але потім почав робити і все почало виходити.
Молоде покоління пластунів виховує новацький братчик Олег. У пласті він уже шість років. Під його опікою вісім новаків. Як зробити із них справжніх чоловіків, добре знає. Цього року Олег відбув табір військового спрямування «Легіон».
Насправді там е, подібна атмосфера до армії. Тобто ми також там бігали з нашим повним вирядом, тобто з нашими речима, бігали от в наших одностроях, в нас були нічні алярми, тобто е, нічна тривога. Ми також е, вночі бігали багато. Е, так, там ж нам ставили розтяжки, гранати були. Було важко, е, як фізично, так і морально, але ну, багато хлопців це пройшло, і вони щось собі доказали, те, що вони можуть пройти різні перешкоди, те, що вони справжні чоловіки.
Хоч і зовсім маленькі, проте вправляються на рівні зі старшими. Пластуни пташата сміливо долають навіть найважчі перешкоди. Чотирирічна Софійка у пласт прийшла вперше, проте добре усвідомлює, що на неї тут чекає.
Я вчуся добре за свої оцінки і поступки. Е, Е, ходжу на пласі, добре займаюся. Тягала за лучку і дійшла сьогодні. На канатній доріжці і, і зараз ми будемо робити, що хочемо.
Сповна проявити творчі здібності діти змогли на мистецьких локаціях. У нагоді стали папір, клей, тканина, ножиці, фломастери і навіть лак для нігтів. Для юних пластунів організували ще й майстер-клас із гончарства. Під пильним наглядом і з допомогою ватажків новаки та пташата ліпили глиняні глечики.
В тебе точно як часів першого століття до народження Христа. Бери, давай. Витягуй, вигладжуй гарно отак. Отак береш і гарно вигладжуєш. Добре, молодець.
За словами пластунів, нині в Україні налічується більше ста юнацьких пластових куренів. Наступного року Національна скаутська організація України «Пласт» відзначатиме сто п'яту річницю. Ірина Головенко, Сергій Щочкін, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.